Оленячі рожки, так його називають в народі, ще на нього кажуть рогатий жовтий. Що нам потрібно? Що ми робимо для начала? Для начала ми беремо цей гриб і гарно розрізаємо на куски, бачите? Він такий кущик, він де бачите, ось такі кущики. Ми гарно розрізаємо на кусочки. От так гарно розрізаємо. Ось бачимо, ми нарізали такими великими кусочками. Все це ми закидаємо в каструлю. Все гарно нарізаємо, закидаємо в каструлю. Все це, бачите, кілограм у нас таких оленячих рожок грибів. Ми залили це 2 літри водою. Включаємо камфорку. І буквально, дивіться, 5 минут, коли воно закипить, виключаємо, гарно грибочки промиваємо. Грибочки у нас проварилися 5 хвилин. Ми їх гарно промиваємо, стіжуємо воду. Так. І ще раз гарно промиваємо. Коли ми їх промили, гарно розрізаємо ще на маленькі кусочки, щоб кусочки не було дуже великі. Бачите, все гарно розрізаємо. Розчинюємо, щоб кусочки от такі не були великі, бачите. Щоб було трошки менше. Отак все гарно розрізаємо. Це дуже вкусно. Тепер беремо кусок сала, бачите, нарізаємо кусок сала. Обов'язково сала. Ну, по бажанню, хто може без сала, може на олії жарити. Так, ми взяли кусок сала, нарізаємо на такі 4 маленькі кусочки. От так, бачите. Все гарно нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо. Це смакота. Включили ми сковородку, додаємо всю сало в сковородку. Сало у нас обжарюється, ми нарізаємо цибулю. Одну цибулю і хватить. Хто бажає, хто може хоче більше цибулі, хто як любить. Так, одну цибульку нарізаємо, бачите, такі квадратики. Зараз цибульку нарізаємо. Сало у нас, бачите, обжарилося, додаємо цибулю. Додаємо цибулю, гарно цибулю обжарюємо теж. Коли цибулька у нас обжарилася, додаємо чайну ложку червоної паприки і пів чайної ложки даємо червоного чорного перцю мелитого. Ну, по бажанню, перцю можете по бажанню давати, скільки хочете. Хто любить гурки, хто любить не гурки, хто любить середні. Все це гарно трошки ми обжаримо, бачите, обжаримо. Все. Коли паприка обжариться гарно, все, додаємо туди грибочок. Ось так.
Все, додали ми грибочки, гарно грибочки обжарюємо. Грибочки ми трошки обжарили і додаємо пів літра води. Добавили пів літра води, закриваємо кришку і ставимо на тушкування. Все, хай тушкується до готовності. Коли грибочки у нас почти вже готові, ми додаємо 200 грам молока і 350 грам додаємо сметани. Після того, як ми додали сметану, ми додаємо таку приправу, називається вегета. 2 чайні ложки додаємо приправу. Не повні такі отак. І все це гарно перемішуємо. Тепер ми взяли ще одну каструлю, теж налили пів літра води і додаємо, дивіться, 1 столову ложку, 1,5 столової ложки додаємо муки. Все це гарно цю воду розмішуємо, щоб не було комочку. Отак. Зараз розмішуємо. Наші грибочки почти готові. Ми додаємо зараз муку з водою. Отак. Даємо хвилин 10-15 прокипіти. Гарно все промішуємо, такому на медленному огньові все даємо кипіти, щоб воно не читав кипіло так медленно, воно тільки бурчило отак. Все, бачите, яка красота. Ням-ням-ням. Додаємо соли по вкусу. Я даю таку, бачите, горстку чайну ложку. Мені цього хватає, дивіться, вам як вам. Доки у нас грибочки доварюються, ми нарізаємо кмедлик. Бачите, кмедлик нарізається ось такими кусочками. Ось так, бачите, кмедлик нарізається. Гарно, дуже смачно, вкусно, попробуйте, не пошкодуйте. Дивіться, беремо тарілочку, отак. І на тарілочку так гарно розкладаємо. Один, два. Все це гарно так розкладаємо. Грибочки у нас вже готові, бачите, от такі красавці. Так. Так. Закладаємо, бачите, отак. Подлива до кмедлику. Отак, бачите? Бачите, це у нас називається кмедлик. Будемо пробувати, дивіться, яка краса. Бачите, яка краса. Ну, давайте пробуємо. Так гарно мачаємо. Отак. Красота. Пробуємо грибочки. Які грибочки вкусні.
Бомба! Бомба! Якщо попробуєте, не пожалкуєте. Це гриби називаються олені ріжки. Вони вкусні, смачні, бачите. Медликом подлива, белісимо. Дякую всім, хто подивився наше відео, хто на нас підписався. Бачите, яку ми красу зробили. Можете робити за нашим рецептом, буде дуже вкусно і смачно. Всім вам гарно дякую, до побачення.